Хотілося б почати з таких слів, як «Слава Україні», «Героям слава». Так що перемога за нами. От, а сьогодні у нас буде тема цікава, тема буде сьогодні фінансів. І будемо сьогодні починати з теми фінансів. Так. І почнемо ми з того, яка на даний момент зараз є ситуація у нас в Україні. Всі прекрасно розуміють, що ситуація у нас є не, не дуже така, можна сказати, класна, тобто є дуже складна ситуація економічно, фінансова, є складнощі зміни професій і е, втрати у, у високоризикових про, е, проектах. І ця ситуація е, спонукає до того, що більшість людей є в пошуку, більшість людей шукають якогось чи додаткового заробітку, чи просто е, ще якогось заробітку, який би дав їм можливість чуть себе краще почувати. І е, більше року тому е, подзвонив мій, мій товариш хороший з Києва Сергій, він сказав, що е, Тарас, є хороша тема в нерухомості. На той момент е, я займався е, виробництвом, і е, я був відкритий до чогось нового, але як іменно працює ця нерухомість, як вона взагалі дає доходи, е, мені було цікаво, і я в цьому почав розбиратися. І знаєте, що саме цікаве, я зрозумів, що це є дуже хороший м, варіант, е, щоб мати дохід. Можна так сказати, навіть пасивний дохід. І як це виглядає? Тобто є якісь об'єкти нерухомості, які посуточно здаються, і вони генерують дохід. І е, саме, що інтересно, що е, працює, зайняті ви в цьому чи не зайняті, воно генерує вам якийсь дохід. І тому, хто є у власності, хто має власність такі там об'єкти нерухомості. І є велика проблема, тобто є великий порог входу. Тобто, щоб купити якийсь об'єкт нерухомості і його здавати там посуточно, треба мати таку хорошу-хорошу суму. І що я на той момент був зрозумів, що ну, в той момент в мене не було такої суми, щоб придбати такий об'єкт нерухомості, і розуміння, як він взагалі працює, бо крім того, щоб придбати якийсь об'єкт нерухомості, е, треба знати, де його придбати. Е, є ризики на різних місцевостях, десь воно працює цілий рік, десь не цілий рік, і потрібен досвід в управлінні. І в той момент е, ця тема для мене була дуже цікава, коли я їхав, відпочивав. Знаєте, може, ви от їздили десь відпочивали там за кордон чи тут по, по Україні. Тобто ми їдемо, відпочиваємо і ми користуємося тими благами, що нам дають, і ми розуміємо, що, що хтось на цьому заробляє. І той, хто на ньому заробляє, він не зайнятий в цій сфері. Тобто є готовий там якийсь об'єкт, він посуточно здається, він приносить дохід. Та людина може чим-небудь займатися. Мені це завжди було інтересно, тому що є багато різних там джерел створювати якийсь пасивний прибуток, але більшість з них такі, що вони є нереальними. А оце є самий реальний такий, можна сказати, інструмент, тобто дохідна нерухомість. І тобто є багато проблем покупки нерухомості, якщо ви це робите самі, тобто самі приймали рішення і самі вибираєте якийсь об'єкт нерухомості. І саме, що цікаво, що наша компанія Stability відкрила двері в дохід дохідної нерухомості і, можна сказала, сказати, дала вирішення цьому всьому. І яку саме вирішення дали? В тому, що ми пропонуємо створити джерело пасивного прибутку від здачі нерухомості в оренду. Дуже цікаво. І ще саме інтересне, що на даний момент дуже важливо, я думаю, більшості людей буде сто процентів важливо, є, дає можливість побудувати власну мережу користувачів в дохідній нерухомості з бізнесом під ключ. І оце от слово «бізнесом під ключ» мені, мене воно включило в той момент, коли я про це почув. Тому що я розумів, що він десь цей ринок є, він якось працює, ця нерухомість. І якщо є слово «бізнес під ключ», тобто є система, яка дає стопроцентний результат. І оце мені на даний момент тоді сподобалося, коли я тільки розбирався і вникав в дану тему. І, як то кажуть, як це працює? Можна так сказати, все геніальне, просте. Працює все дуже просто, в складчину, є користувачі платформи, тобто я, чи ви, чи ми, шляхом покупки маркетингових пакетів в компанії Stability, ми їх купляємо, ці кошти передаються в дохідну нерухомість, ця дохідна нерухомість посуточно здається, отримується якийсь дохід, і той дохід розділяється між акціонерами. І ця геніальна ідея мені дуже сподобалася, і саме, що класно, що вона зроблена по-новому, по тому, що, на що світ зараз від нас очікує. Тобто вона створена ту взамін ті активи, що надають, вони є цифровими, це є стаб і рент-токен, і ці цифрові активи, вони випущені на блокчейн-технології, тобто це якби на крок вперед. І оця модель дуже проста, дуже зрозуміла, і для, для мене в той момент вона була дуже зрозуміла, тому що є інвестиції, є нерухомість, яка працює, на неї потрібно велику суму, от, і щоб її е, Тобто можна в складчину зібратися і е, купити той об'єкт нерухомості. І саме класно, що є професіонали, які тим займаються, є управлінська компанія, яка управляється всім процесом, і є дохід, і тим доходом розділяється між акціонерами згідно того, хто на яку суму придбав активи. І от для зразка, щоб було наглядно зрозуміло і легше було сприймати, тобто як виглядає це реально. Тобто є якийсь інвестиційний пакет, якась там сума, і саме що класно, що вона не є величезна, що вона не є дуже космічна. Тобто від пару сотень доларів ви вже можете собі інвестувати, можете мати дохід, ваші гроші починають на вас працювати, ви берете їх до себе на роботу. І це дуже класно, коли гроші на вас працюють. Знаєте, в них голова не болить, в них нема суботи, неділі, погода на них не впливає. Тобто це той момент, який дає вам можливість мати пасивний прибуток. Отже, тобто, що у нас є інвестиційний пакет, він ділиться п'ятдесят на п'ятдесят, половина ем, коштів йде в стаб, наші стаби. Стаб – це є що таке? Прообраз, прообраз електронної дивідендної акції, тобто її дохід річний до дванадцяти відсотків річний, але саме що цікаво, що цей дохід росте в ціні. Давайте подумаємо, чому акція може рости в ціні. У нас бізнес-модель зроблена наступним чином, що ми збираємо інвестиційні, докупляємо, докупляємо наші об'єкти нерухомості, тим самим капіталізація нашої компанії росте. Ми, як є акціонерами, тримачі наших акцій компанії, наша доля теж росте. І е, тим самим наші дивіденди ростуть. Тобто ми получаємо щомісяця дивіденди, і ще саме цікаво, що вони ростуть в ціні. І якщо би взяти це, порівнювати, наприклад, з там банківським депозитом, то, по-перше, тут в мінімум в дванадцять разів більший дохід, і саме тіло не росте в банку, в нас воно росте. От, тим більше ви розумієте, яка зараз інфляція у нас зараз в Україні, е, кожного року, ну, космічно-космічна, і встигнути за нею е, треба щось таке купити, що дуже класно виросте в ціні там через рік, через два. Тобто п'ятдесят відсотків у нас пішло в стаби, друга частина у нас йде в оренди. Що таке оренди? Це є цифровий сертифікат на відпочинок. І саме, що цікаво, ви не можете скористуватися прямо сьогодні, зразу поїхати в наші апартаменти, відпочити зі знижкою від там десяти, навіть аж навіть бувають такі моменти до дев'яноста процентів. Тобто дуже круто ви можете відпочити. Знаєте чому? Тому що вся нерухомість, яка посуточно здається, вона не здається цілий рік. Уявіть собі, є місця, де, ну, не заселяються люди. І е, так працює весь ринок, і це нормально. І в той момент ви можете поїхати там з знижкою відпочити, і якщо ви не їдете, не відпочиваєте, ваш сертифікат, на нього теж нараховуються відсотки. Трошки цікавіші, можна так сказати, якщо дивитися на їх дохід в рік, тобто від дванадцяти до сімдесяти двох.
Що це таке? Це в ночах, що ви відпочиваєте в нашому готелі. Тобто у вас є передоплачена оренда, ви цей рік чи там цей місяць не хочете їхати, хтось другий там їде, відпочиває, то е, ви поїдете не, не на одну ніч, а на дві або на три. Розумієте, якщо прийде там е, така кількість нарахується тих дивідендів. І це дуже цікаво. Тепер є ще один варіант. Е, у нас є внутрішня біржа, де можна цей сертифікат продати на відпочинок. От ті люди, які хочуть заселитися, а у вас він є. Тобто ви прямо на біржі можете його продати. Можете ваших друзів відправити в наші апартаменти, і вони поїдуть відпочинуть, не дешевше ринкової ціни. Вони вам будуть вдячні, а ви свої кошти, як так можна сказати, ем, примножите. От така є цікава бізнес-модель, яка просто революційно е, поміняла підхід до дохідної нерухомості. І саме, що цікаво, що, що найбільше мені сподобалося, що в нашій компанії є така річ, як складний відсоток. Тобто, можна сказати, це восьме чудо світу. Тобто, у нас можна щомісяця докупляти собі акції компанії. Саме, що цікаво, в той момент ви вже можете вибирати більше одних чи більше других, більше стабів чи більше рендів, і до шістдесяти процентів одних або других, і тим самим докупляти, ваше тіло, тіло почне рости. Якщо ви це будете робити, якщо ви послухаєте успішних людей, які знають, що таке фінанси, як з ними працювати, і не будете забирати, тобто ваше тіло почне рости, і відсоток на відсоток, у нас капіталізація відбувається кожного місяця, то за п'ять років ваша сума може цікаво вас е, здивувати. Тобто, якщо, наприклад, систематично відкладати е, там хоча б там п'ятдесят чи сто доларів в місяць, і стартувати хоча б там з тисячі, з півтора доларів, то на завершення у вас появиться така сума в еквіваленті, як однокімнатна квартира. Тобто за п'ять років ви або ті активи позбудетеся, купите десь якусь квартиру, або згідно нашого договору оферту, коли ви реєструєтеся, ви маєте право міняти на наші ж такі апартаменти. Степ-токени можна обміняти на наші апартаменти. Це дуже круто. Я вважаю це одним з самих реальних шансів для середньостатистичної людини, незамітно для себе, якихось там п'ятдесят, тридцять п'ять чи сто доларів в місяць. Це реально зараз для кожного, відкладати щомісяця і тим самим згенерувати собі дохід. Уявіть собі, через п'ять років у вас нова квартира. Е, більшість людей їде за кордон, більшість людей е, відмовляється собі в чомусь, щоб мати, наприклад, власне житло. І тут ви можете жити, як ви жили, просто систематично мати дисципліну до ваших фінансів, і тим самим ви сформуєте собі резерв на житло. Повірте, це крута річ, яка особисто мені дуже сподобалась на старті, і я вже рік це роблю. До наступне, то, що я говорив, можна їздити відпочивати, так що цей інструмент є колосальний, і він для більшості людей я кажу, середньостатистичних є вирішенням, якби чарівною паличкою по питанню житлу. Тим більше зараз в Україні питання гостро стоїть, і більшість сімей, які втратили житло, є реальний шанс, ну, звичайно, не за, там, за місяць, за якийсь період часу мати своє нове житло. Так що розберіться, вникніть, і я думаю, що е, хто вникне, той буде дуже приємно здивований. Ось. І м, почніть з комфортної суми. Тобто в нас всередині, в центрі, у нас є ключ активації, це є доступ до нашої платформи. І е, це якби е, і плюс до цього ключа активації ви собі ви можете вибирати будь-який пакет, там від десяти доларів, закінчуючи сім тисяч п'ятсот доларів. Якась точно сума з цього кабінету на вас дивиться, та, яка вам комфортна, почніть з тої суми, яка для вас комфортна, розберіться в всьому, отримайте вже завтра свої дивіденди, тобто візьміть на роботу свої гроші, які у вас в кишенях, просто лежать чи на банківських рахунках, і вони вже почнуть на вас працювати. І вже завтра, в суботу, ви отримаєте дохід. І е, повірте мені, це дуже приємно, коли ви встаєте рано, можна так сказати, у вихідні, а вам на рахунок приходять дивіденди. Ну, це дуже круте відчуття. І так що почніть з будь-якого пакету, який для вас доступний, і е, ви будете приємно, можна сказати, здивовані завтра зранку. І знаєте, коли тільки я знайомився з цією всією компанією нашою, і е, я собі задав таких три запитання. Перше, чи поступає е, мені дохід двадцять чотири години на добу? В той момент він не поступав двадцять чотири години на добу. Е, чи, чи буде дохід після того, як е, там я перестану працювати? Е, ви розумієте, людина може по здоров'ю перестати працювати, по бажанню, є різні моменти, втратити просто роботу, розумієте, там, чи той вид діяльності, чи ви займаєтесь. І на той момент, е, як то кажуть, я з багатьма людьми спілкуюся, людина каже, страшно, тобто людина може мати страх навіть того, що якщо я перестану працювати, що буде? Тобто людина тільки залежить від якогось одного єдиного джерела доходу, і воно тільки тоді нараховується, коли ви дійсно працюєте. І третє запитання, воно просто ключове, чи платять там вам за відпрацьований час по кілька разів? От у вас є якийсь час, у вас якась є година, наприклад, сьогодні, і чи заплатять вам за цю годину по декілька разів? І ви знаєте, на ті всі питання я собі давав відповідь «ні». І через рік роботи в нашій компанії, рік співпраці з нашою компанією, я можу сміло відповісти на кожне з цих питань так. Тобто, чи поступає дохід двадцять чотири години на добу, як скажу вам так, чи буде дохід після того, як перестанеш працювати, є сума, яка генерує дохід, так, і чи платять тобі за відпрацьовану роботу кілька разів. Все, так що розбирайтеся, вникайте. І саме, що цікаво, помімо того, що у нас є е, дохід, тобто ми створюємо, маємо джерело пасивного прибутку. Тут ще є пасивний дохід, тобто можна організувати якимось чином свій дохід, е, додаткову частину, тобто активно працюючи, активно організовуючись, будуючи клієнтську мережу, ви можете мати цікавий дохід. І саме, що цікаво, не тільки в межах України, тобто це може бути в різних, в різних куточках світу. Поділившися цією інформацією, це, що ви робите кожен день, ви рекомендуєте стоматологів, ви рекомендуєте там майстрів, які там автомобілі рекомендують, фільми ми рекомендуємо, багато-багато чати, різні телеграми, канали ми рекомендуємо. Просто так. Тут за цю рекомендацію, можна сказати, є реферальний кешбек, можна так сказати. Тобто є винагорода. Розберіться, вникніть, і ви будете, як то скажуть, приємно здивовані. І в завершення, що я хочу сказати, чому ми, тобто є унікальний маркетинг, тобто є унікальна можливість на даний момент зараз класно заробляти, навіть в тих ситуаціях, які вони на даний момент склалися. Які би вони не були, які би вони складними не були, зараз, сьогодні е, мати можливість заробляти – це дуже круто. Друге, наші інвестиції підкріплені дохідною нерухомістю. Що саме і що таке дохідна нерухомість? Тобто в будь-який момент вона, здається, приносить дохід. І саме, що цікаво, є ще мережа, у нас, у нас зараз на даний момент є апартаменти в Україні, зараз купляються там в Туреччині і по всьому, по всьому світу. Тобто у нас в планах на п'яти континентах мати нерухомість. Також е, можливість бути пасивним інвестором, просто якусь суму проінвестували, маєте хороший дохід, або бути системним лідером, тобто організувати клієнтську мережу. Також є можливість накопичувати на власну нерухомість, це дуже круто. І унікальна ай ті-платформа. Тобто, помимо того, у нас ще є своя букінг для, можна подорожувати через наш букінг, бронювати різні апартаменти, плюс у нас є своя криптобіржа, де ви можете обмінюватися різними цифровими активами, плюс у нас є Stability Top, крута навчальна система, де оце бізнес під ключ, тобто для будь-якої людини, для будь-якої професії, ви собі зможете для себе тут розібратися, вникнути і зрозуміти, як це все працює, і у вас це вийде. І саме, саме що цікаво, саме основне, це легальна європейська компанія з ліцензією і звітністю. Тобто повністю працюємо в правовому полі. І саме, що таке, можна сказати, що зупиняє більшість людей в дохідній нерухомості, це малий поріг входу. Тобто від пару сотень доларів ви вже є клієнтом, і ви вже завтра отримуєте свої перші дивіденди. Так що розбирайтеся, вникайте. Бажаю всім здоров'я і успіху. Тема фінансів вона була завжди важливою, і починаючи наводити, наводити порядок в своїх фінансах, все стає дуже цікаво і дуже, дуже так інтересно. Так що радий бути сьогодні з вами. Всім успіхів, всім щасливо.